Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Людмила Шелестова, я головний редактор газети «Шкільний світ», а також старший науковий співробітник Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України, кандидат педагогічних наук. Хочу сказати, що попри те, що пройшло всього півтора місяця від початку навчального року, а ми вже встигли для вас зробити декілька маленьких сюрпризів. Ну, от, наприклад, ми підготували такі дві цікаві книжки, які називаються «Ціннісне ставлення до праці. Виховні заходи 5 і 6 класи», а також «Виховні заходи з екології». Дві чудові книжки. Перша книжка є однією із серії книжок, які орієнтовані на виховання ціннісного ставлення до різних аспектів життєдіяльності, про що задекларовані в Національній програмі виховання та основних орієнтирів виховання дітей та учнівської молоді. І в цій книжці ви знайдете розробки виховних заходів, які допоможуть вам виховати у дітей ціннісне ставлення до праці і допомогти дітям, допоможуть зробити дітям правильний вибір професії, щоб праця стала приємним задоволенням і можливості самореалізації, а не нудним відбуванням та зароблянням грошей. І друга, не менш цікава книжка «Виховні заходи з екології», де теж у трьох різних розділах ви можете знайти розробки виховних заходів, розробки бесід, круглих столів, які допоможуть виховати поважне ставлення до природи, оскільки природа і те середовище, в якому ми проживаємо, варті того, аби ми приділяли їй увагу, берегли, для того, щоб нам було комфортно жити в цьому світі. Купуйте наші книжки, передплачуйте, дзвоніть нам, ми завжди раді для вас робити приємні сюрпризи. Дякую за увагу.